Сьогодні ми вас познайомимо з електричним тримером Vitals. Тример у нас з нижнім розташуванням двигуна потужністю триста ват і підходить для підкошування трави та бур'янів уздовж доріжок, біля дерев чи парканів. Ідеально доповнює роботу мотокоси або газонокосарки, дозволяє акуратно обробити важкодоступні місця. Швидкість обертання шпулі досягає одинадцяти тисяч обертів за хвилину, що забезпечує ефективне скошування трави. Робоча ширина скошування становить двісті п'ятдесят міліметрів, використовується волосінь діаметром один і два міліметра. Тример важить лише один і чотири кілограми та складається з трьох частин, що забезпечує легке транспортування та зберігання. Основне та додаткове руків'я робить роботу дуже зручною. Крючок для фіксації кабелю підвищує безпеку в експлуатації. Так от, фіксуємо його. Vitals нуль тридцять три S – надійний інструмент для догляду за прибудинковою територією.